Я почала вивчати саме TurboWeb. Я почала шукати негативні відгуки, тому що позитивні відгуки я, наприклад, не завжди читаю, але я дуже люблю читати негативні відгуки, тому що ти дивишся, що людям десь комусь не подобалося, співставляєш це зі своїм всесвітом, як ти це бачиш, і ти розумієш, або людина перегибає, або компанія справді працює якось не так.
Так.
Я порилася і зрозуміла, що я не бачу нічого такого поганого, щоб мене могло насторожити. І ось це мене якраз і, як сказати, надовкнуло на
Підштовхнуло? Так.
Я походила, подумала, ми про це поговорили, пройшло декілька днів, і я просто взяла телефон, набрала номер і сказала: "Доброго дня, я хочу з вами працювати". Тобто в той момент це вже було обдумане рішення, і а, я коли подзвонила, то трубку підняла Галина. І коли вона мені розказувати, який класний TurboWeb, я кажу: "Галина, не треба, бо я вже продала вас сама собі".
Так, є така у нас.